Сьогоднішня тема у нас молитва. Молитва не як релігія, молитва не як містика, молитва не тому, що ми боїмося бути грішними. Ні, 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 це відношення взагалі до того немає. Давайте розділимо. Є духовний світ, це одна реальність, і є науковий світ, це інша реальність. Я покажу вам і поясню молитву з точки зору науки, тому що молитва є одна із елементів покращення діяльності вашого мозку. Це ритмічність вашого мозку, це синхронізація, активізація, синтез нейромедіаторів, які впливають на ваш настрій, вашу безпеку, ваш стан, ваше благополуччя і відчуття гармонії. Один із елементів. Дивіться, які є інші елементи. Ми вже вивчали читання, писання, рутинні справи. Подивіться моє відео дофаміну, серотоніну, відновіть собі ці знання, щоб я ще раз не повторювала. Я вам покажу табличку, зараз появиться, що дає вам молитва. Тобто молитва покращує діяльність, синтез, активізація, що серотоніну, що ми бачимо, зменшується тривога, а фокус і концентрація покращується. Дофамін, збільшується мотивація та воля, покращується радість, гамк, знижуються тривоги, спокій і фон. Окситоцин, почуття гідності, почуття гармонії зростають та підтримки. Далі, норадреналін регулює енергію, знижує стрес, знижує тривогу, ендорфіни знижують болі, збільшують радість, задоволення, тривоги. Є ще ацетилхолін, яка відповідає за свідомість, він стабілізується. Отже, це все допомагає нам зробити, що молитва. Давайте я вам зараз скажу, якщо ви починаєте молитися і відчуваєте відразу, страх, паніку, тремтіння, потовиділення, а у вас нема бажання, ви відволікаєтесь, у вас нудьга, я вам скажу, це ок, це нормально, з вами все в порядку. Не засмучуйтеся. <laughs> Чому? Тому що активується ваша нервова система, включаються паттерни, включаються якісь зажими, ви можете відчувати зажим сонячного сплетіння, ви можете відчувати зажими ось тут в вісках вас починає боліти, голова починає боліти, світ крутиться. Так, це все через молитви. Чому? Тому що включаються ваші тригери і активізується нервова система. Про це я буду говорити пізніше в інших відео, але я хочу сказати одне. З вами все гаразд. Ви не грішні, у вас там демон не вселився, нічого страшного. Це нормально. Це багато людей відчувають ці зажими під час молитви. Але ми будемо вчитися, як зняти ці зажими, тому що молитва допомагатиме вам активізувати ваші нейромедіатори, щоб вони краще працювали. Одне застереження я вам скажу. Молитва – це не альтернатива ваших ліків. Якщо ви вже приймаєте антидепресанти, антипсихотичні, седативні препарати, продовжуйте. Ці всі елементи, які я назвала, допоможуть засвоєнню ваших лікарств, допоможуть вам покращити швидше стан, але не заміна ваших лікарств. Це для тих людей, які не вживають, наприклад, цих лікарств, і дозволить їм природню регуляцію в майбутньому тримати на такому ж рівні. Правильно? Будь-яка зміна ваших лікарств тільки з вашим лікарем. Зрозуміло? Тобто це не альтернатива, це допоміжний фактор покращення вашого стану. Отже, давайте зрозуміємо, як діє молитва. Молитва – це перехід з бета-хвиль в альфа-хвиль. Що таке взагалі хвилі? Що це за бета, що за альфа? Дивіться, зараз я з вами говорю, я активна, я думаю, я концентрувалася, є бета-хвилі. Бета-хвилі – це є 80 коливань в секунду. Да, я зараз перевірю, чи так. Ні, на секундочку, бета-хвилі – це 30 коливань. <laughs> Я забуваюся, нормально всього не знати. Дивіться, як відбуваються ці коливання? Я створила штучним інтелектом, заплатила за це візуалізацію нейрону. Нейрон. От зараз буде іконочка є, відео нейрон. Тобто є сома, тіло нейрони, оце така як булава з гілочками, дендринами. Є аксома, це його продовження, в тій аксомі везикула сидять нейромедіатори, і на кінці цього аксома є синаптична порожнина, де і виділяється цей нейромедіатор. Як вони захоплюються? Опа, інші відео. Це вже захоплення, це вже передається оці імпульси в інший нейрон. Як? В нейрон через дендрини, там є мембрана, рецептори захопили, передали далі. У нашій голові мільйони нейронів. І ця синхронізація цих хвиль називається цими бета-хвилями, коливаннями. Є ще такий спеціальний препарат електроенцефалограма, яка і вимірює ці коливання. Вона визначає ваші психологічні стани завдяки цим коливанням. Ще раз, бета-активне коливання від 13 до 30 Гц, так? Тобто кількість коливань за секунду. Зараз я вам покажу відео, як відбуваються ці всі імпульси в бета-стані. Так? І молитва, що вона робить? Через повторення, через ритм, через фокус, концентрацію, вона переводить вас в альфа-хвилі. Альфа-хвилі від 8 до 13 коливань в секунду, тобто зменшується кількість коливань, зменшується нагрузка. І ви відчуваєте, що стабільність, ви відчуваєте, що розслаблення в альфа-хвилі. Ось. Ви відчуваєте спокій, зосередження тут і тепер, легкий транс, молитва присутності в релакс. Це ми будемо вже вчитися поетапно, щоб війти в альфа-хвилі, є 6 етапів, це буде в наступних відео, поетапно буду вам розказувати. Ось. Тобто молитва дає можливість вам піти в ці коливання, зменшити цю напругу. І тоді вам відкриваються ці нейромедіатори, вони починають стабілізуватися саме коли ви переходите в ці альфа-хвилі. Ось, є ще тета-хвилі, дельта-хвилі, гамма-хвилі. Гамма-хвилі – це вони такі різкі хвилі, це коли інсайти, та? Це може накладатися на інші хвилі. Тета-хвилі, я не буду розказувати, як поглинатися в тета і дельта-хвилі, тому що це потрібно робити з фахівцем в присутності гіпнотерапевта. Я робила це самостійно, я була в молитві 3 години, і це досить небезпечно, якщо в людини є якісь психічні розлади, тому що не тета-хвилі на вас впливають, а те, що відбувається під час тета-хвилі, ви можете чути звуки, ви можете бачити образи, ви можете бачити силуети. Чому? Тому що під час тета-хвиль включається ваш права півкуля, ліва півкула зменшує активність. Оця тім'ячко, вона зменшує свою активність, а вона відповідає тут і зараз за вашу свідомість. Тобто ви поглинаєте ніби такий напівсон, ви бачите сон наяву. Тобто, щоб прийти до дельта хвилі, вам пройти треба тета хвилі і не налякатися, і бути в здоровому глузді. Тому я до цього вчити вас не буду. Я буду вчити занурюватися в альфа хвилі, щоб відчути це умиротворення, спокій і безпеку.
Це нейробіологія, вона відношення не має жодного до містики. Тобто деякі кажуть, о, я собі там молюся, медитую, я пішов з космосом, з'єднався чи з Божою силою. Я ще раз кажу, я буду говорити з точки зору нейронауки, не з точки зору духовного світу, це зовсім інша реальність. З точки зору нейробіології нічим ви не зв'язуєтеся. Ви не зв'язуєтеся з божественною силою, яка є за межами вашого мозку чи з космосом. Чому? Тому що ці хвилі, вони є мозгові, вони не виходять за межі вашого черепа, тому що вони передаються нейронами. Нейронів немає в повітрі. Альо, там немає нейронів. Нейрони є в живих організмах, тому що нейрони чим живляться? Амінокислотами, киснем. Де є амінокислоти в повітрі? Це не живий організм. І тому, коли ви молитеся з точки зору нейробіології, ви не передаєте якісь там думки іншим людям. Ще раз, з точки зору нейробіології, а не з точки зору іншого світу, з іншої реальності духовного світу. Я його не заперечую, але зараз я говорю нейробіологію, тому ми не путаємо. З точки зору нейробіології, ще раз, ці хвилі не виходять за межі вашого черепа. Це нереально, бо тому що тут немає нейронів, немає ланцюжків нейронів. І тому, коли ви молитеся з точки зору нейробіології, ви допомагаєте собі, ви активізуєте оцю всю мозгову свою діяльність. Якщо ви хочете активізувати, там, синхронізувати, синтезувати нейромедіатори, наприклад, своїй дитині, обніміть її, дайте їй безпеку, нагодуйте її. <laughs> От тоді так ви включаєте в діяльність нейромедіаторів своєї дитини. А те, що ви молитесь, ви допомагаєте тільки собі, бо ваші хвилі не йдуть через ваші череп, вони там і залишаються. Зрозуміло? От, з точки зору нейробіології, молитва залишається і покращує тільки вам. Ось. Тому ми будемо навчатися, як покращувати, синтезувати вашу діяльність нейромедіаторів. Так? Я зараз покажу оце бета-хвилі картиночка. Опа, бачите, які там імпульси, як там хвилі йдуть красиво. Красота. А зараз я вам покажу альфа-хвилі. Подивіться, там вже йде плавніше. Дивіться, активація йде нейромедіатор, голубий колір серотонін, золотий дофамін, сріблий окситоцин, зелений гамма. Правда? Дивіться, яка красивий у нас мозок. Він взагалі є компенсаторний. Якщо якась частина мозку травмована, компенсується іншою частиною мозку. Це от підтримка один одного оцих ділянок мозку, щоб все працювало злагоджено. А зараз я вам покажу, як виглядає мозок людини, яка має якусь залежність. Наприклад, ту саму алкогольну залежність. І він навіть перебуває в стресі, в тривозі, і переважно це що бета-хвилі в таких людей. Їм важко перейти самостійно природню альфа-хвилі, вони вживають алкоголь. Ще раз подивіться, зараз я вам покажу, як працює мозок. Оце нейромедіатор. Вони працюють в аварійному режимі. Страшно, а це реальність, насправді, так. Тому деякі кажуть, о, там мій дід вживав алкоголь і такий там дожив до 90 років. Я вам скажу одну правду. Він мав, значить, дуже хорошу фізичну активність, він компенсував це чимось. Значить, щось було в його житті таким компенсаторним, це ж генетична схильність, що він дожив до 90 років, маючи алкогольну залежність. Тим більше треба знати, скільки він ще того алкоголю вживав, і треба знати частоту, і треба бути правдивими. Якщо він жив в селі, він мав якусь роботу, там, щось біля дому зробити, це є фізична активність, це є робота на подвір'ї, він міг йти сапати. А саме оцей город дає вам окситоцин, дофамін і дає вам серотонін, ацетилхолін, який відповідає за свідомість, фізичні ваші вправи. Те, що ви ходили на город, там, він щось міг сапати, щось там робити, тримало його в ресурсі, компенсувати. Оце ж, що він вживав алкоголь, тобто, якщо він вживав алкоголь, якась там частина та менш активована, значить в нього була активована інша частина, і це було компенсаторним. А якщо ви не маєте городу, ви нікуди не ходите, у вас немає активної діяльності, ви прийшли з роботи, сидите в телефоні, ви не рівняєтеся до того дідуся, який мав город і ходив по дворі і щось якусь роботу виконував. Тому треба завжди звертати увагу на те, яке було життя в людини, якщо ви прирівнюєте, що він вживав алкоголь і дожив до 90 років. Це все, скажімо, діє в комплексно. І так само і молитва, вона діє комплексно. Якщо ви тільки будете молитися, буде вам ефект мінімальний. Треба що? Рутинні справи робити, їсти, варити, получати від цього задоволення. Ну, деякі кажуть, я взагалі ніяке задоволення нічого, ні від чого не получаю. Ну, для мене це дивно. Ось, і що? Навчання, читання, писання рукою, фізичні вправи, дуже класні ритмічні танці. А що ще? Правильний сон. Правильно, сон що вам дає? Серотонін і ГАМК. Його треба активізувати. Активізувати вам серотонін, ГАМК дуже круто через молитву. І саме молитва вам буде давати цей здоровий сон.
Який стабілізує інші нейромедіатори, гуляти, там, пробіжки легенькі, душ і основне здорова їжа. Їжа не стабілізує ваші нейронні ці всі шляхи, не дає вам цю нейропластичність. Їжа дає вам амінокислоти, тобто синтез цих нейромедіаторів – це є будівельні матеріали. Але ви повинні розуміти, що не тільки здорова їжа допомагає, а ще потрібно, щоб рецептори захоплювати, щоб ця вся синхронність була мозку, дойти до цієї альфа, дойти до цього спокою, яка і активізує і тримає в балансі ваш мозок. От в чому суть. Тому ми забуваємо про те, що молитися і відчувати страх відразу, нудьгу, що це гріх, і що вас там демон оселився. Ні, нема демонів в вашому організму, а є нервова система, яка каже, я перегружена. І ми будемо говорити, чому ви відчуваєте відразу під час молитви. Окей? В наступних етапах. Але я хочу вам сказати одне, щоб ви мені повірили, з вами все гаразд. Якщо ви будете всі ці елементи виконувати, у вас і в подальшому буде все гаразд. Якщо ви вже приймаєте лікарство, не лишайте ні в якому разі лікарство, тому що те, що я говорю, це не альтернатива. Це допоміжне. Будь-які зміни в лікарствах тільки з вашого лікаря. Окей? Бережіть себе і будьте здоровими.